Вітаю, затьмарені! Настав час розповісти вам про всі способи зняття печаті з вежі мага. Розпочнемо з веж, де на вході відсутній туман. Зайшовши всередину, поглянь праворуч. Якщо статуї немає, а замість неї стіна, печать саме тут. Коли статуя присутня, обернись і зверни увагу на правий підсвічник біля входу. Ліва свічка горить, а права ні. Тут і знаходиться печать. Якщо на вході є туман, але немає печаті, це фейк. Просто забігай всередину. Іноді печать розміщена прямо над входом. Побачив статую з книгою праворуч від входу, знищ її, і з'явиться печать. Також печать може бути прихована в кущах під деревами з лівого боку вежі. Ці дерева легко впізнати, вони сильно хитаються, наче в бурі, тоді як інші стоять спокійно. А ось і вона. Йдемо далі. Позаду вежі ти знайдеш водойму. Печать прихована в ній. Під одним кутом її видно, а під іншим ні. Для того, щоб її зламати, потрібно стрибнути в правильному місці. Ліворуч від вежі можна знайти мертві дерева. Знищ їх і побачиш печать. Якщо ти обійшов вежу довкола і нічого не знайшов, оглянь саму стіну вежі. Ти знайдеш прибудову, якої не має там бути. Знищ її, а потім печать.
І нарешті найцікавіший спосіб. Тобі доведеться спіймати пеньок, який буде від тебе втікати, саме в ньому захована печать. Якщо я щось пропустив, напиши про це в коментарях. Сподобався контент? Підписуйся на канал, це буде найкраща підтримка. А якщо тобі цікаво, що приховано у самій вежі, ось невелика демо з лутом.